Ну що, черговий тендер скасовано, охрана отмена. Звати мене Лена, прізвище моє Концевич, це Перший міський, і це що трапилося. Ми знаходимося в сквері біля вулиць Старопортофранківської і Пішонівської. Назва скверу Регенсбург. Такий Регенсбург, що просто от е, ховайся. Цей нещасний сквер, названий за іменем братського міста Одеси у Німеччині, стоїть тут в такому вигляді дуже давно. І от цього місяця було відмінено вже другий тендер на те, щоб привести його в якийсь ліквідний вигляд, тому що поки що це, як ми бачимо, громадська вбиральня для одеських собак, і не більше. За інформацією Одеської обласної прокуратури, ще в грудні двадцять другого року управління капітального будівництва Одеської міськради провело відкриті торги. Міськрада шукала підрядника, який відремонтує оце от е, все. Сквер оточений, ще раз нагадаю, Старопортофранківською, Мечнікова і Пішонівською. Тоді на це видали чималі кошти, потім це все було скасовано, тому що підрядник був мутний, як у нас це водиться. І ось знову було оголошено торги на тридцять вісім мільйонів. Значить, що за тридцять вісім мільйонів е, хотіли? Хотіли зробити з цього лялю, але проблема в тому, що підрядник, якого обрала кохана Одеська міськрада, не надав документи про наявність необхідного для ремонту обладнання в підрядника і працівників з відповідною кваліфікацією. Це е, виглядало так приблизно. От є в мене кум Петро, а в нього є кум Василь. От давайте ви нам тридцять вісім мільйонів, а вони прийдуть тут, от, там підшпаклюють, щось зроблять. А наша вам документація? Ми так по-братськи, по-сусідськи назбираємо людей взагалі без кваліфікації ремонту і щось тут зремонтуємо. Ну, от воно в такому вигляді і є. Ви гуляєте, я так розумію, тут вже якийсь час. Він давно в такому стані занедбаному?
До войны здесь была активная стройка. Люди работали, что-то тут делали, должна была быть красота. Ну, я так понимаю, что в связи с войной,
Буде щось тут робитися, на вашу думку, чи ні?
ну, я надеюсь, что да.
Ну, от кажуть нам люди, що тут відбувалось до війни активно якесь будівництво. От ми бачимо, що начебто підмуровували сходи, начебто щось робили. Я от не розумію. В нас же Одеса – це місто підрядників. В нас цих підрядників просто жуй не пережуй. Чому не можна знайти підрядника, який справді щось зробить, а не просто захоче свиснути гроші? Ну, можемо же, якщо захочемо. Але щось не хочемо.
Прокурори не в тім'я биті е, вирішили, що щось тут пахне смаленим, і е, подали до суду. Суд задовільнив позов, тому договір за цією закупівлею розривають вдруге. В нас щось прогресує, мені це подобається. тридцять вісім мільйонів могли злити ось на цей от е, клапоть, але не злили. Що тут буде в подальшому, ми не знаємо, але ми підозрюємо, що Регенсбург не пишав себе, якби знав, що в сквері, названим його іменем, відбуваються такі штуки. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі.